Ані Лорак із чоловіком Муратом полетіли в небо і просто там улаштували романтичну вечерю з шампанським і тостами. За любов цей подарунок коханого Кароліна запам'ятає назавжди. Чому? Знають наші особливі кореспонденти.
У цій висотці живе Ані Лорак із чоловіком і донькою Софією. Увечері перед будинком натовп. Тут з'явилася нова розвага. Кароліна не приховує, дуже боїться висоти. Але пропозицію повечеряти під хмарами все ж таки прийняла. Коротка фотосесія, і народну артистку із чоловіком пристібають ременями безпеки. Лорак помітно нервує і навіть хреститься. Щоб Кароліна не боялася, Мурат весь час тримає її за руку. На відміну від Кароліни, її чоловік зберігає спокій, грається з телефоном і жартує. У підвішеному стані вони були півгодини. Пили шампанське, їли тартар з телятини і солодкий десерт. Мурат часу не гає. З висоти пташиного польоту викладає у себе на сторінці в соцмережі перші враження. Уже після приземлення Кароліна зізнається, чого їй це вартувало.
Боялась очень, потому что, ну, вообще это не для э, слабонервных э, такая высота, потому что мы, по-моему, на, двадцать, на высоте двадцать первого этажа были. Кушать вообще если не хотелось. Э, первые пять минут э, после глотка, глотка шампанского э, немножко пришла в себя, ну и немножко попробовала.
Кароліна каже, її врятувала лише підтримка Мурата. Кохане і шампанське допомогли отримати задоволення від вечері.
Я его держала, и он меня. Конечно, испытываешь такое удовольствие, какое-то необыкновенное чувство романтики, ты на высоте. Хочется говорить о любви, и, собственно, мы подняли тост всем столом. Э, вот все ребята поддержали, что давайте выпьем за любовь.
А потім на дворі були танці. Після вечері під хмарами Лорак збігала додому, переодяглася у відверту сукню і почала розважати своїх заможних сусідів. Т С Н Особливе. Один плюс один.